Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Донецька область, що заважає деокупувати, звільнити від росіян Донецьку область. Так, тут іде сильна дуже пропаганда, негатив, тут залякування. Людям розповідають, що будуть руйнувати, що буде, якщо військові України деокупують Донецьку область, то всі міста там, ну, вони як будуть зруйновані. От, але це велика брехня дуже. Це все маніпуляція. Заперечую, там можуть бути заміновано в місті будівлі самими рашистами. Заперечую весь негатив, одвертаю. Заперечую весь негатив, одвертаю. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що планують рашисти робити у Донецькій області? Місто Донецьк, Донецька область. Які плани у рашистів? У них там так, їхня авіація, напевно, буде працювати. План є вести боротьбу, але вони не витримають протистояння. І повністю піде обвал, і це буде дуже скоро. І Донецьку область буде деокупована. Вони не витримають, вони не зможуть продовжити окуповувати Донецьку область.
Тут буде зміна на фронті. От зміниться ситуація. Перевага дуже велику сторону в Україні. В Україні більша авіація, так розумію. Це буде дуже скоро. Верховний суд. Рашистам повернеться оці їхні злочини, що вони робили, все назад їм вертається. Заперечую, весь негатив убирає. Більше немає жодних перешкод, які б завадили звільнити Донецьку область від рашистів, від російської окупації. Скажіть, вищі сили, будь ласка, розкажіть, чи вдасться звільнити з Донецьку область до кінця вересня? Бідна Донецька область, все пограбована, погром, повний розгром, розруха. Так, до кінця вересня мають звільнити. Тут її вже якимсь чином прильоти є. І багато рашистів будуть змушені, їх там будуть оточувати, я так розумію, вони будуть взяті в полон і змушені скласти зброю. Ну, багато вбитих росіян у Донецькій області, цих рашистів буде вбито. І міста будуть звільнені, деокуповані. Будуть ті, що будуть перевдягатися, уходити, тікати. Да, їм страшно, вони будуть тікати. Ну і на Донецьку область чекає відродження, прийдуть фінанси, забезпечення людям, допомога, будуть винищені всі ці поставлені керівництва, оці рашистами вибрані оці голови, вони будуть всі повалені, управління. І відродження. Донецька область дуже багата. Там відродиться От ресурс Донецької області буде працювати на людей і відродяться підприємства, я так розумію, вогонь, опалення, світло, все, що було забрано, все повернеться на свої місця. І це стабільно, постійно, без змін. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Донецьку область. І також буде працювати Феміда, закон України. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги, будуть всі злочини досліджувати, всі злочини. Прошу, будуть суди над злочинами рашистів у Донецькій області. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати, звільнити Донецьку область, відкрити всі шляхи на звільнення. Більше немає жодної перешкоди. Руйнується вся логістика рашистська. Більше у рашистів немає чим і ким воювати. Повністю зруйнована вся військова інфраструктура. У Росії більше немає зброї, військової техніки і військових. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити наших військових України, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, кулі, будь-яку іншу зброю рашистську, агресію проти наших військових одвернути і повернути все рашистам. Вони звідки вилітає, все до них і назад впадає, і вибухає. Все собі назад повертають, всю свою агресію назад до них і повертається. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні рашистів від Донецької області, тікають, лякаються самі по собі. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Буде міцний захист. Прошу захисту для військових України. Дякую за увагу.